Ідентичність Миколаївщини не може бути без Ольвії. Коли ми говоримо про минуле Миколаєва, про минуле нашого регіону, ми повинні чітко розуміти, що багато століть і навіть тисячоліть тому тут жили люди. Що вони залишили, про що вони мріяли, у що вони вірили, все це про нас.
Унікальність Ольвії – це те, що дуже багато першого, перші гроші, перша структура державна, перші оборонні споруди саме в класичному розумінні античних цивілізацій чи європейських цивілізацій. Дуже багато перше, перше, перше. Чому саме така назва? Поки ми сказати не можемо, тільки уявляти, що дійсно люди, які приїхали з Греції, тут набули своє щастя і мешкали тут протягом тисячі років. Спочатку вони були переселенці, а потім це для них була велика батьківщина, яка давала їм щастя життя. Всі божества, які представлені в Олімпійському пантеоні, вони були шановані в Ольвійській державі. І для Ольвії це характерні різні іпостасі Аполлона. Потім дуже була Деметра в великому шані, як в першу чергу землеробства. А потім обов'язково це Гермес, це торгівельна, і плюс ще Гермес як використовувався як бог прикордоння. А Зевс це 100%, тому він є головою пантеона загальногрецького, а вже в більш пізні часи, в римський час, було дуже велике поклоніння Ахілу вже як Богу. Більше 100 років вже проводиться дослідження, які не припиняються жодного, ну майже не припиняються, да, крім там Першої світової війни, крім Другої світової війни. Зараз, на превеликий жаль, не проводяться дослідження даного полісу. В першу чергу це Фармаковський, да, який започаткував суто вже наукові дослідження. Потім це Лазар Моїсеєвич Славін, який зробив з даного об'єкту і заповідник, і дуже багато часу керував дослідженнями, науковими дослідженнями і консультаціями по дослідженню цього полісу. Потім його змінює таке велика, дуже велика історична віха керівництво даної експедиції – це Сергія Дмитровича Крижицького. Після Крижицького це Валентина Володимировна Крапівіна, яка, в принципі, зробила дуже багато для того, щоб ми вже мали на території нашої області Пам'ятку національного значення чи національний заповідник археологічний. І це Алла Валеріївна Буських, яка спочатку була заступником начальника експедиції, а зараз керує от, доволі таки, ну, керує самою більшою на сьогодні античною експедицією взагалі в Україні. Якщо ми кажемо про суто археологічне повне дослідження, це не більш ніж чверть територій, які досліджені. Ольвія ще готова буде відкривати якісь нові сторінки взагалі в історії півдня України і в історії, мабуть, ну, античної цивілізації.
Коли ми говоримо саме про Ольвію і про стародавніх греків, які самі вирішили, що вони живуть на землі і назвали її щасливою, ми не можемо з ними сперечатися. Можемо додати барв, додати яскравості і вже впевнено говорити про те, що це наше особливе, унікальне, що Миколаїв є таким наслідувачем цієї історії, і в подальшому ми будемо це тільки примножувати ще більше, більше і більше.